Тема сьогоднішнього уроку – природні зони. Географічна оболонка поділяється на менші за розмірами природні комплекси. На Землі існує велика кількість різноманітних природних комплексів. Це материки та океани, гірські масиви і рівнини, ліси і степи, пустелі, болота і луки тощо. Разом вони створюють ніби мозаїку географічної оболонки. Одні з найбільших природних комплексів – це природні зони, які відрізняються співвідношенням вологи і тепла, тобто зволоженням. У низьких широтах від нуля до тридцяти градусів головним чином, що визначає особливості зони, є волога, як її нестача, так і надмір, оскільки тепла тут вистачає майже скрізь. У високих широтах, вище шістдесяти п'яти градусів, розвиток природних умов зони визначає нестача тепла, оскільки опадів тут достатньо для рівня тепла, властивого цим широтам. Тому на цих широтах сформувались інші природні зони. Для кожної зони характерний певний тип клімату, а також ґрунтово-рослинний покрив і тваринний світ. Зміну кліматичних умов найвиразніше відображає рослинність. Так, хвойні породи дерев поширені в тайзі, трави в пустелях, посухостійкі рослини в пустелях. Тому природні зони називають за типом рослинності, що переважає, або за її відсутністю. На рівнинах у розподілі природних зон переважає горизонтальна, тобто широтна зональність. Тобто природні зони змінюють одна одну в напрямку північ-південь. Проте природні зони не завжди простягаються в широтному напрямку. Окремі природні зони поширені тільки на краях материків, наприклад, зона широколистих лісів. Інші переважно у внутрішніх областях материків – це степи. Морські течії, гірські хребти порушують зональний розподіл умов зволоження, змінюючи розташування природних зон. У горах природні зони змінюються залежно від висоти. Це пояснюється тим, що в гірських районах з висотою знижується температура, змінюється кількість опадів, а отже і співвідношення вологи і тепла, що сприяє зміну природних зон з висотою. Закономірна зміна природних зон з висотою має назву висотна поясність або вертикальна зональність.
Зони на рівнинах і висотні пояси в горах взаємоумовлені. Так, зона арктичних пустель на рівнинах утворюється на широті шістдесят п'ять градусів вісімдесят п'ять градусів, а в нижчих широтах вона може з'явитися тільки на певній висоті в горах. Кожна гірська система має свою кількість і різноманітність висотних поясів. Що гори вищі і наближені до екватора, то вони багатші та різноманітні висотні пояси містять. Гори високих широт, що вирізняються холодними кліматичними умовами, не мають великої кількості та різноманітності висотних поясів. Природні зони існують не тільки на суходолі, а й у світовому океані.